Я вдячна всім, хто сьогодні прийшов на персональну виставку нашої пані Тетяни Куліш, Тетяни Анатоліївни з Козятина. Це незвичайна жінка. Для мене вона незвичайна в першу чергу тим, що вона наша землячка, що вона народилася в Козятині. Протягом цього часу роботи в Черкасах, тут у нас дуже багато цікавих проєктів. Ну, найцікавіший, звичайно, проєкт – це ось цей міжнародний проєкт акварельного живопису «Дніпро», який вилився, спочатку він був як обласний, потім він вилився в міжнародний. Це дев'яносто два художники, це шість країн. Я вважаю, що це такий настільки потужний проєкт, який взагалі війде в історію мистецтва нашої України, не просто там Черкащини чи, чи Вінниччини.
Доброго дня, шановна пані Тетяна. Ну, перше, що мене вразило, я ще не, не встигла вдивитися в кожну картину. Те, що мене вразило, це кольори. Я хочу нам усім присутнім тут і вам в першу чергу побажати, щоб наші душі і серця розквітали такими гарними барвами, квітами, сон, сонцем, теплом. І хай навколо цьому все якби допомагає цьому здійснитися. Саме зараз ми маємо максимально підтримувати наших митців. Максимально маємо їх рекламувати, популяризувати і робити все, щоб оте натхнення, якому з'явитися на сьогодні дуже важко, да, я, ви як митець, як творча людина зі мною погодитесь, щоб воно все ж таки нас надихало, надихало на такі гарні яскраві картини, витвори мистецтва. Я хочу сьогодні вас привітати з гарною подією. Я думаю, що вона залишиться на, назавжди в вашій пам'яті. Шановні присутні, хай наше життя квітує, барвиться і якнайшвидше ми здобудемо перемогу задля того, щоб ці квіти і ці яскраві кольори засяяли ще більше і, і якнайяскравіше. Тому це вам, будь ласка.
От ми, познайомившись, я зразу запросила, побачивши її роботи на сімдесят п'ятій обласній виставці, це була ось ця робота «Писанка», була ця робота, і була ось ця робота за мотивами Катерини Білокур. Да? От. І мені дуже сподобались ці роботи, і ми домовилися з Тетяною Анатоліївною, що обов'язково в нашій незвичайній світлиці, вона незвичайна тим, що тут є бажання всіх майстрів творити, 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 продовжувати традиції не тільки в народному малярстві, а взагалі традиції збереження і пропаганди нашої національної української культури.
Ми двадцять другого березня прийняли нашу Тетяну Куліш в нашу спілку. Вона вже є членом.
Е, знає Тетяну, вона відкрила в Козятині, коли ніхто нічого не відкривав, тільки закривав. Вона відкрила галерею, починаючи з своїх картин. Вона ще організовувала пленер. Що таке пленер? Це навчання для художника. Вона працює, посміхається, привезла нам такі світлі роботи. І, ну, що хочу сказати про Тетяну. Світлі роботи, радісні. Я їй сказала тільки що перед початком, що це гарний початок, якщо ти почала тут, в Центрі народної творчості.
Ви знаєте, коли ми домовлялися про виставку, вона каже, ну я ж так до народного мистецтва, ну трошки ну, десь не задумувалася, хоча я ним живу. Хоча я в ці витоки знаю, що я від нього отримала. Але я подумаю, як на цій виставці от зробити якусь таку ізюминку, яка би відображала саме народне мистецтво. І я думаю, що нею є якраз оці десять робіт, які називаються тепер серія «Ремесла». І я кажу, що відколи я працюю, і саме таку тему, серію «Народні ремесла» ніхто з художників поки що не піднімав. Хоча якби на цю тему і звичаїв наших обрядів, кожен з тих, хто співпрацює з нами, дійсно має дуже багато картин саме на цю тему. І от сьогодні ми бачимо тут ткацтво, ковальство, писанкарство, соломоплетіння. Ну, тобто це ті десять робіт, які створені саме після нашої зустрічі і нашої домовленості, що персональна виставка відбудеться в Центрі народної творчості. Скільки ніжності, скільки світлого і доброго в цих, в цих картинах.
Ой, спіймаєш не такого, ні до серденька свого, ні до серця, ні до мови, ні до вірної любові, ні до серця, ні до мови, ні до вірної любові.
Робіт. Мені шкода тільки єдине, що ось ці роботи ми не бачили раніше. Завдячуючи Ірі Кравченко, тому що я теж голосував, не знаючи вас. Оце трошки не, не, не у моїх тих самих, що я, я вважаю, що ми маємо бачити майстрів, художників, тоді за них.
Правила.
О, але ці роботи достойні. Мені особисто, особисто і нема багато що сказати. Це виважені, гарні професійні роботи. І не бійтеся народного, у вас тут дуже багато народного. Але коли ти в творчості і працюєш в народному мистецтві, для мене це, я не хочу нікому пояснити, мабуть, всі знають, щоб я не, не перевершив когось, це най, най, мабуть, найкраще те і те, до чого ми призвані. Тому вітаю вас і дякую, що ви на цій ниві так гарно працюєте.
Дорога наша Тетяна Анатоліївна, мені надзвичайно приємно сьогодні бути поруч з вами і саме тут, де все огорнуте любов'ю і щирістю. Я, дивлячись на ваші картини, можу сказати одне: біля однієї мені хочеться посміхатися, а біля іншої плакати. Мені здається, що це найвищий показник е, вашого творчого життя.
Завжди казала, що в світі минає все, залишаються емоції. Ти живеш емоціями, тим світлом, яке запалює душу. Бувають люди такі світлі, як сонце. І одна з таких людей зараз тут, наша Тетяна. І я дуже рада, що я можу е, бачити Тетяну, спілкуватися, адже народження кожної картини я бачила з перших помазків. Ми дружимо, і це неймовірно те, що ти ніби дотикаєшся трішки до світлого, доброго і чудового. А сюди я приїжджаю не вперше, і це як повернутися додому. Це те, та атмосфера, яка дає крила за спиною.
Сказати, наскільки наше Поділля, воно талановите, воно різнобарвне, воно різноманітне. Талановиті люди, талановиті майстри. І це тільки взяти наш регіон, нашу Вінниччину, яка ж талановита і багата наша Україна. Те, що коли я зайшла і побачила це море кольорів, сонця, ми, ми вдячна, і я особисто вам вдячна за те, що у ці дні, коли ми вже майже три роки живемо лютим, ви нам подарували промінчики весни.
Дякую. Дійсно, мене захопили ці композиції акварелью, я захоплююсь акварелью, і ми так поспілкувавшись теж зійшлися на тому, що акварель дуже близька нам обом. Дякую вам за цей чарівний світ, за прекрасну виставку і натхнення, і рада, що ми сьогодні познайомилися.
Тетяна, я вітаю вас з відкриттям виставки.
Комари.
І коли я побачила оголошення, ваш прес-реліз, то я зрозуміла, що я не можу дозволити собі не відвідати виставку нашої такої талановитої землячки. Тетяна просто перлина натхнення творчого, художнього нашого міста. І я щиро рада, що ми знайомі. Я щиро радію нашій дружбі і щиро радію вашим успіхам і бажаю, щоб всі ваші натхнення, всі ваші мрії від самих малесеньких до самих сміливих і шалених, нехай вони завжди здійсняються. Я вітаю вас.
Дякую.
Як маки цвіт в полях горить, так зорі квітнуть ясно. Впаде зоря, І мить гора, моя ж любов не згасне. Ей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, та хочу стріти кохання наяву. Так чом, стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу.
Між землею і небом, між, між весною і теплим літом світ мисткині Тетяни Куліш потопає в розкішних квітах. Тут і в соняшників жнива, і півонії пелехаті, і соловейко над ними співа, і дерева квітують креслаті, і лелеки над древом життя, бо приносять життя в кожну хату. Тут і писанки, як вишиття, якщо їх з чистим серцем писати. Тут на Пасху Великдень душі. Кожен символ любов'ю проміниться, від Козятина до Буші, від співучих Черкас до Вінниці. Тут під місяцем мальви цвітуть, розсуваючи темінь барвами. Тут ясні сподівання живуть у чиємусь дитинстві безхмарному, де креатив.
Я хочу вам всім подякувати, всім, хто прийшов сюди. В першу чергу подякувати Тетяні Омелянівні, бо з неї, власне, все і почалося. А почалося все так, що я дала роботи на виставку до Дня художника, знайома була з пані Іриною Кравченко, так.
Пані Іриною.
А потім приходжу забирати ті роботи, а вони висять уже на іншій виставці. І мені кажуть, та не забирайте їх, вони на ц-, в центр, на центровому місці висять. Ну що ж, то, е, всі роботи були зроблені, е, за три місяці. От, е, якось мене надихнуло саме те, що це, е, народне мистецтво, що тема оцих ремесел, якось мені прийшла в голову ця ідея, е, почати відтворювати якби і, е, майстра, і його продукт діяльності, тобто його, його твір, який він там тче, чи, е, ліпить, чи, м, е, там, е, да, продовжується традиції, так, тобто прийшла така думка.
І як продовжувача традицій тих споконвічних, так.
Ну і получився такий поки що невеличкий такий цикл ремесла. От, і хоча я хочу сказати, що я по, свої, по своєму характеру, я більше аквареліст. Я люблю акварель, це, ну, те, що, те, що відповідає моєму внутрішньому стану. Але акрил для мене це якась була трошки інша, начебто, техніка. Ну, я спробувала, і от все, що вийшло, ви сьогодні бачите.
І знаєте, ще я подумала про мистецтво. От е, коли я чую слово мистецтво, то я якби розкладаю на склади. Ми, ми, ми всі. Ви, я, ви. Да. І творити, творити. Да? Ми творимо, ми творимо. Тому мистецтво – це акт творчості такий. Тому творімо кожен на своєму місці. Хто як може, хто що може. Я бажаю вам всім успіхів і завжди на е, своїх виставках я кажу, любіть один одного і будьте щасливі.